В нас в гостях Марія Токарчук та Марія Бадардінова. Вони засновниці українського театру у Варшаві, який має назву «Мала сцена». Нарешті ми кажемо вам доброго ранку і дякуємо, дівчата, що прийшли до нас сьогодні.
Я б сказав, у нас в гостях дві Марії, і це от як найкраще звучить.
Дві Марії. А ви знаєте, ми сьогодні, до речі, розповідали, що сьогодні у католиків як там, День Марії, так? День, ну, щось таке, щось таке теж день, який
Так, так, так.
От у нас свято!
пов'язаний так, з вашим, з вашим ім'ям.
Так, так, так.
Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте ми от з самого основного, да, будемо розпочинати з сьогоднішнього саме вечора. Що сьогодні буде відбуватися в Українському домі Варшави?
Доброго ранку, мене звати Марія. Сьогодні <laughs> нас,
<laughs> Так.
Так.
насправді в нас дуже багато Марій в театрі.
Mm.
Ось, обійшлося не тільки на двох.
Угу. Вам треба було назвати театр. Театр Марія.
І театр Марія. Да.
Ну, літера М таки фігурує.
Угу.
Так, так.
Ось, сьогодні буде літературний вечір від Сковороди до сучасності. Насправді ми хочемо робити в такому форматі не тільки такий вечір. Наша ціль побільше розкрити українських поетів, письменників, яких не популяризували, наприклад, як в школах не вивчали, яких забороняли, яких не вивчали. Ось. Сьогодні будуть більш відомі, щоб глядачі і нас вивчали, і ну, нас полюбили, от, слухаючи поезію в нашому виконанні. Тому сьогодні будуть більш популярні виконавці, але не популярні їхні твори, які не вивчалися.
Угу.
Наприклад, той самий Шевченко, ось буде вірш, якби самому написати, і читаючи чи слухаючи цей вірш, навіть ніколи би не подумав, що це написав Шевченко. І скільки знайомих я би не питала, ніхто навіть ніколи про нього не чув.
Угу.
Ось, і в такому форматі. Це буде більш самостійна робота наших акторів, але це буде театралізована постановка від...
О, я от просто хотіла запитати, це буде читання чи це якийсь перформанс прям буде театральний такий?
Е, е, це буде перформанс, е, як поезія передавалася від Сковороди до сучасності, як це відбувалося. Ми не будемо оголошувати, хто і кого буде читати.
Угу.
Буде проєктор, на якому буде висвітлено ім'я. Ось, і це буде відбуватися так, що мудрість передається і поезія від покоління в покоління. І це будуть або самі актори будуть грати самих авторів, або їхніх персонажів творів, оскільки в нас дуже багато акторок, дівчат, а відповідно багато поетів чоловік, чоловіків, ну то ми взяли так, що будуть і автори, і персонажі їхні.
Угу.
Угу.
Цікаво.
Цікава, цікава історія дуже. Так от можна зануритися прям в от персонажів. Це от гарна ідея, до речі, з персонажами.
І, і також будуть уривок нашої майбутньої п'єси «Так загинув гуска» Миколи Куліша.
Ми ще поговоримо ще про це.
А, <laughs> добре.
Угу.
Е, дівчата, наш звукорежисер просить вас трішечки ближче до мікрофону, щоб вас е, всі чули. Власне, а я все ж таки хочу закінчити тему ось цього сьогоднішнього літературного вечора. Я так розумію, що для широкого кола глядача і слухача, так, все це можна навіть з дітьми приходити, послухати українську поезію.
Звичайно, звичайно, так.
А у котрій все це буде відбуватися сьогодні?
О вісімнадцятій тридцять.
О вісімнадцятій тридцять в українському домі.
Але там же, наскільки я знаю, там вже реєстрація закрита, тому що там...
Ні-ні-ні.
Тобто у вас sold out?
Е,
Ні, ні, це, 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 там просто потрібна була б попередня реєстрація
<laughs> Угу.
Угу.
і...
Нічого страшного, я знаю, що в українському домі працюють дуже чуйні люди, і вони, якщо їх добре попросити, вони обов'язково пропустять, було б бажання просто
Так. Так, то... Ага.
Особливо з дітьми.
прийти, особливо з дітьми, так, звісно.
особливо з дітьми, так.
Е, так, ну і о, про інший захід ще цікавий хочеться поговорити, який ви е, анонсували, і незабаром він у вас має відбутися. Це українські вечорниці е, від двадцятих років двадцятого століття. І от він, е, давайте розкажемо, коли, коли він відбудеться і е, чому от ви вирішили саме вечорниці у Варшаві відтворити.
Е, дивіться, це була суто моя ідея. Одного разу, і слухаючи і підбираючи музику до майбутньої вистави, ось, а в нас якраз там двадцяті роки, я, слухаючи цю музику, думаю, я би так пішла на такі вечорниці, я би так затанцювала цього веселого кивака або цього романсу, і думаю, а чому б не зробити?
Угу.
Ну, багато, навіть обговорюючи в театрі оці всі традиції, вечорниці, багато, ну, не знають навіть, як це відбувалося колись.
Угу.
Ось, ми тільки чуємо, о, там дівчатка пішли на вечорниці, або там дівчатка тікали вдома, пішли на вечорниці. А які це вечорниці були, яка музика там звучала, як одягалися на такі вечорниці.
Угу.
Ось, і мені захотілося оце відтворити. Я почала більше вивчати цю тему, які романси звучали, які веселі пісні звучали, ось, там киваки, гопаки і так далі.
Ну, в мене взагалі, коли говорять про вечорниці, мені чомусь одразу, ну, там, українське село, я не знаю, там, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, а ви кажете двадцяте, двадцяті роки двадцятого століття, ще якісь вальси, якісь романси. Мене це взагалі з українськими вечорницями, ну, не поєднується, так.
Не, не поє... Бо насправді е, е, п'єса «Так загинув гуска» відбувається в містечку, а там вже більш аристократичні сім'ї, і вони ходили на вечорниці вже більш з романсами, і от, ну, також були веселі пісні, але вже більш з романсами.
Угу. Так, так, так.
Так, і не, не ходили в більш таких там, чи вишиванках, чи більш таких вишуканіших,
Так, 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 так.
В міському вбранні.
Так.
Так, так.
ну, можна так, міському.
А що буде відбуватися саме на цьому вечорі, саме в Варшаві на українських вечорницях? Ми будемо танцювати?
Будете танцювати, багато
Так.
Клас.
танцювати.
<laughs>
Я детально підбираю кожну пісню, щоб от, пасувала, підходила.
Мгм.
І мож, можливість буде заспівати, буде караоке, можливість буде потанцювати.
Мгм.
Також у нас буде ведуча, яка буде робити конкурси такі, які традиції, от, різні, різні цікаві традиції, як колись на весіллях було, наприклад, або на інших вечорницях, з усіх куточків України.
Мгм.
Тому що ми також зіткнулися з таким, що у кожній традиції в кожному регіоні є інші.
Мгм. Різні.
От.
Олексій запитав, коли це буде, а я хочу запитати, дрес-код, можливо, якийсь потрібен особливий на українській вечорниці?
Дрес-код насправді потрібний українському вбранні, але це не мають бути тільки вишиванки, знову ж таки, а шукати якісь там старі суконьки бабусів і в тому, в
Ух ти! Угу.
Мгм.
тому стилі.
Так.
А скажіть, будь ласка, от ви ще театральний гурток для дітей збираєтеся відкривати. І, і до речі, воно так цікаво збігається, що десь тоді, як і вечорниці відбудуться,
Це взагалі клас.
Так, в той самий день.
Так, так.
плюс-мінус, в той самий день, так? І розкажіть, будь ласка, от е, в чому такий збіг, і там фольклорна вистава ще має відбутися, так?
Фольклорна вистава. Е, нас...
Може, ми Марії дамо вже слово нарешті?
Так, так.
Вибачте, Марійка.
Е, взагалі, взагалі, ми на себе взяли таку трошечки, можливо, голосну місію, але знаєте, як канадська діаспора свого часу зробила дуже багато для збереження українських традицій, от
Да.
Угу.
ми би так дуже хотіли зробити у Варшаві. Ми би дуже хотіли от саме, власне, такими вечорницями, вечорами відроджувати українські традиції, нести їх, берегти їх, показувати, тому що ми стикнулися, в нас багато молодих акторів, які, наприклад, багато речей не знають. Я сама, я з Києва, Марія з Волині. Марія, Марія знає набагато більше, вона багато чого мене навчає.
Угу.
Ось, тому, тому так. І от про фольклор якраз Марія розповість. Бо, так, так.
Про фольклорну виставу, яку ви хочете з дітьми поставити.
Так, знову ж таки, так, у мене великий педагогічний досвід з дітками. Ось я по професії педагог, дуже люблю працювати з дітками, і для мене така трошки болюча тема, що мало діток знають українські народні казки і українську міфологію, можна так сказати, фольклор.
Угу. Угу.
Ось, і я би хотіла, вперше за все, щоб вони це вивчали, щоб вони це знали, що насправді вони знали, ну, наскільки в нас багата оця українська міфологія, наскільки в нас круті персонажі, якими можна надихатися, яких можна відтворити. Ось, і ну, не дивлячись на захід, на зарубіж, там, той самий Хеллоуін, тому що в нас, ну, набагато крутіші є персонажі. Просто ми їх не знаємо, ми їх не вивчаємо.
Угу.
В школі вивчають, але м, мені здається, що треба вивчати більш глибше поза школою, так?
Але ж не тільки фольклор ви будете там викладати, театральну е, майстерність, да, там сцен, сценічну вимову і все таке інше.
Ні, ну, звичайно, звичайно. Звичайно, сценічна мова, акторська майстерність, сценічний рух, так, звичайно.
Угу.
Ось. І кінцева вистава буде. От на фольклорі я би хотіла таки написати казку з дітками, ну, щоб разом, щоб вони вивчали, шукали цікавих, класних персонажів, ось як самостійна робота, і зі мною разом.
Разом. Клас.
І також залучити українські традиції. Якщо це попадає на Різдво, то щоб побільше цього Різдва, цього духу різдвяного.
Угу. Угу.
Тому що багато, ну, зараз навіть говорять, що ой, оця ностальгія в нас так було по-іншому, так би хотілося. То треба це показати. Треба дітям це, з дітьми це вивчати і показувати, як це було, щоб в них оцей дух сам появився.
Угу.
Ось.
Ну, звісно. А якщо мама якась українська зараз послухала нашу розмову, в неї виникло бажання привести свою непосидючу дитинку до вас в театральний гурток, що їй робити, коли куди звертатися?
Ну, безпосередньо або на сторінки Малої сцени в Instagram, в Facebook, або на мою сторінку Марія Токарчук.
Угу.
Ось я в групі українців в Варшаві кожен день пощу інформацію.
До сьомого вересня йде набір.
До сьомого вересня йде набір, так.
Угу. Ну і ми ще знаємо, що ви над новою виставою зараз працюєте, і, і так, так, от давайте ми відклали цю бесіду mm-hmm.
Про яку вже говорили.
про неї, і надійшов час, давайте про неї розкажемо. Що це за вистава, і це така українська класика вже, так?
Так.
Це вже щось.
Е, так, але знаєте, класика, коли Марія про неї сказала, перше, я, наприклад, я в філологічному класі навчалася, але я Куліша знала, ну, Мина Мазайло, знаєте, все одно якось, я отак загинув гуска, і така, про що це? <laughs> Я так, так, що, я, я, я якось не пам'ятаю, коли я глянула цей твір, я така, так, так, так це ж така перлина, там такий гумор, він такий класний, він такий цікавий. Ось, і, власне, теж це розстріляне відродження. Потім, коли я почала копати далі, я дуже люблю копати, Марія дає ідеї, а я починаю копатися. <laughs> Ось, я побачила, як він взагалі, як Куліш змінював своє ставлення, так? Тому що він написав спочатку, будемо чесними, так, російською мовою на рибній ловлі. Ось. А потім е, людина побачила тридцять третій рік, людина побачила Голодомор, людина розчарувалася в радянській владі, у всьому радянському, і він переписав його, він змінив його. Невідомо, який він там був на початку, але те, що він з нього зробив, ну це дуже зараз на часі. От якщо взяти цю тему того, як приходить радянська влада, як вона руйнує життя людей, це дуже зараз на часі. Це буде дуже зрозуміло глядачеві, так?
Як люди переходять на українську мову, ми ж все це зараз теж бачимо.
Так, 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 так. І плюс, знаєте, ми теж дивилися, дуже надихалися ілюстраціями Алли Горської, але ми не беремо так в такому сучасному варіанті, бо, ну, у нас трошки інший формат, ми більш класики такі, але ми надихалися, тому що це було так, так було боляче читати її оці слова, що я була на власному похороні, коли зняли цю виставу Березілі, коли не, не, не поставили її. Ось. Але в неї дуже цікава ілюстрація. Ми, наприклад, взяли звідти ідею, що ось, наприклад, там вона намалювала двох персонажок, в них однакові елементи. Ми такі, о, це ж класно, це дві сестри, ми так само зробимо такі костюми.
Там одні е, христанці, ми, ага, вона з хрестами її намалювала, о, точно, і ми так зробимо, тільки в своєму там стилі. Тому що ми хочемо такий зробити поклон в сторону Горської і, і Куліша, але трошки по-своєму.
Так, у нас вже не дуже багато часу залишається, але ще одне питання, навіть два, але коротко. Я знаю, що ви довго дуже чекали, шукали акторів на певні ролі, навіть цілий кастинг там відкривали на чоловічу роль, чи знайшли ви всіх акторів? І, власне, коли нам з Олексієм чекати запрошення на прем'єру нової вистави?
Прем'єра нової вистави відбудеться десь на кінець осені.
Угу.
Ось, а кастинг, так, у нас відбувся кастинг. На дану виставу ми знайшли акторів, але ми би хотіли ще чоловіків до нас в театр, бо все-таки мало.
Угу. Він же вдруге вам буде зараз обіцяти прийти.
І про це, власне, власне, у нас є такий суперексклюзивний анонс, так,
Експресивний.
Давайте.
ексклюзив-ексклюзив.
Так.
Ми також у жовтні починаємо акторські курси для дорослих.
Ага.
Це, але це буде такий експрес-курс на три місяці. Ми його, власне, чому ми його зробили? Тому що ми побачили свого досвіду, що так, приходять люди, часто такі діаманти-аматори, але бракує бази, бракує впевненості в собі певної, через те, що ти чогось не знаєш. І ми от, власне, так вирішили. Три місяці експресово дуже, таку стиснуту, але основну-основну інформацію. Марія як таку базу-базу, я практику більше давати людям, і найкращі з кращих будуть переходити, власне, до малої сцени, до, до колективу.
Ну і відповідно для наших акторів також, бо насправді дуже мало часу нам на репетиції і ще щось вивчати, показувати, якісь вправи, акторську майстерність, сценічну мову підтягувати, бо у нас багато аматорів, а це,
Так, так, також буде.
Угу.
оце потрібно час. І тому ми хотіли зробити такий експресовий курс, щоб і наші актори навчалися, і нові актори приходили.
Ви знаєте, я пам'ятаю, як ви до нас прийшли вперше, ви тоді дуже переживали, ви ставили тоді першу свою виставу, і у вас все так було, ну такі заростки, заростки вашого театру.
Угу, так. Угу.
Пройшло, ну скільки, кілька місяців, ви приходите вже з такими планами, озвучуєте такі ідеї.
І з впевненістю в собі, яку приємно бачити.
Так, так, і, і, і це дуже класно.
Оце це дуже приємно.
Ми бажаємо вам, щоб за кілька місяців ми ще з вами знов зустрілися, і ви нас запрошували, запрошували, я не знаю, вже в окреме приміщення своє.
Але не було вільних квитків.
То мрія, то мрія.
І ми, і, і ми б стояли десь там з, з краю, з краю і не могли.
Так. І буфет був ще. <laughs>
Та ні, ми вас, ми для вас найкращі місця.
Не, бо немає, бо немає, бо немає вільних місць. Так, дійсно.
Е, ні, ну, ну, дійсно, бажаємо вам
Дякуємо.
Дякую.
подальших успіхів. Класно бачити, що ви розвиваєтеся і розвиваєтесь в правильний бік, як нам здається.
Дякуємо. Дякую. Дякуємо.
Дуже дякуємо за те, що робите загалом, і дякуємо за те, що так доєднались.
Так, і сьогодні, сьогодні, друзі, приходьте, якщо ви у Варшаві, приходьте до дівчат на людей і хлопців, так, я ж так розумію, до, так, до е, українського дому, де буде відбуватися все ж таки літературний вечір.
Так, хлопці вже є.
Ми з цього почали, з цього і закінчимо нашу розмову.
Так, ну і нагадаємо нашим глядачам і слухачам, що гостями нашої сьогоднішньої студії були дві Марії, Марія Бадардінова і Марія Токарчук, як сказати, засновниці театру українського у Варшаві, який називається «Мала сцена». Дуже вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.